Ви в курсі, так?
У нашій громаді є траур повинен оголошений бути.
Заборонено. Е, завтра мало бути зібрання, завтра мало бути зібрання е, У П Ц.
Загинувший у нас є.
Відмінили, тому що відміна, так? А тут Порошенко.
Тут не відміняють.
Ми нічого не хочемо, ми хочемо просто проїхати, нам навіть не дозволяють проїхати. Ми їдемо на могилу до сина.
Ваш син загинув.
Син загинув дев'ятий місяць уже пішов, двадцять шість років. П'ять з половиною років там провоював. Щоб сюди не прийшло Бахмут, не було такого, як в Умані. А по-моєму, дивлячись на нашу громаду, які байдуже, вони заслуговують саме того. Бахмута, Константинівки саме заслуговують. Моя дитина після дев'ятого класу, ліцей військовий, академія військова. Я мені сьогодні, я виїхала ось від дому, я не маю права проїхати до сина, купити квіти і поїхати, щоб не слухати цей балаган. Може, вони танцюють в мене на, на серці, на душі. А він мені розказує, що він не має права, він не влада. Як це не влада?
А чиє розпорядження ви виконуєте? Працівники поліції. Хто дав розпорядження на закриття вулиці?
Зараз підійде старший.
Дуже добре.
Зможете поспілкуєтеся.
А ви як представник е, влади?
Вікторович, можна вас, щоб ви підійшли сюди до перехрестя? Ну, люди під'їхали, хочуть поїхати, тоді бачите від керівництва представника. Ну, білий чи не можу зрозуміти. Автомобіль. Ну, таке замовлення. Ну. Зараз прийдуть представники України.
А скажіть, будь ласка, під час військового стану заборонені м- масові заходи?
Заборонені масові заходи.
Ну, а ви їх охороняєте?
Ну,
То ви порушуєте?
я виконую вказівку керівництва свого.
Можете ознайомитись з такою вказівкою?
Підійде зараз представництво керівництва до вас
Ну, ви будь-який наказ, який вам віддається, він має бути якось е, прописаний.
у нас офіційне розпорядження.
Усне розпорядження?
Офіційне є розпорядження.
Офіційне розпорядження від кого?
Від керівництва.
Від керівництва, назвіть прізвище.
Я вам не можу нічого назвати. Зараз прийде керівництво сюди підійде.
А чого?
Ви з ним зможете просто.
Е, це державна таємниця?
Не можу вам нічого більше розголошувати.
Ще раз?
Я вам нічого більше не можу розголошувати. Зараз керівництво.
Не можете розголошувати прізвище вашого керівника?
Зараз йде представник від керівництва.
Вас людина, громадянин України просить.
Я
Він має на це повне право. То зробіть, будь ласка, так, щоб він. Чого ви йому переска- перешкоджаєте?
представництво є.
На якому
На якій підставі у вас закрита вулиця?
ви перекрили дорогу? Поясніть.
Ваше дійсно про входить там, так?
Під час військового стану масові заходи заборонені.
Сьогодні яке число?
Ми маємо право тут проїхати.
шосте травня.
Значить, ми діємо на підставі звернення органів місцевої влади, тимчасово обмежили рух на даному відрізку
Ну, а ви хто, не
Скажіть, будь
ділянки.
влада?
ласка, скажіть, будь ласка, е, під час військового стану масові заходи.
Я не уповноважений давати вам коментарі на даного приводу, якщо...
Ви не вповноважені, але вповноважені виконувати злочинні вказівки.
А чому це ви не Заберіть машину, хай ми проїдемо.
А ви уповноважені, що ви кажете, перекривати обмеж?
Виконувати злочинні вказівки, порушуючи шістдесяту статтю Конституції.
Ну, я не вважаю, що це вказівка є злочинна. Ми згідно закону України про поліцію можемо обмежити рух на певній ділянці дороги.
Під час військового стану, під час військового стану, звичайно, можете.
Звичайно, так. Можемо.
Під час військового стану масові заходи.
Ну, з цього приводу питання вам на це питання не можу відповісти.
Чому?
То надайте можливість громадянам
Не уповноважений надавати.
Дайте мені вповноважену людину сюди.
України.
Викличте, хто вповноважений відповісти, і взяти на себе відповідальність.
Добре, я доповім зараз про даний факт керівництву.
Давайте, доповідайте.
Давайте, от, надайте людям можливість.
Дайте людям дозвіл проїхати.
У вас є, у вас є необхідність проїхати, так? Куди ви хочете?
Так,
Так.
Так.
на кладовище до цього можна
Ні.
На кладовище до сина.
проїхати. Я не хочу слухати цей балаган.
Саме ви хочете проїхати зараз саме цією, цим, цією, цим.
Так. Зараз цією дорогою, принципіально цією дорогою.
Ми всі його сюди нести, ми всі.
Зрозумів, все добре, дякую вам, що ви пояснили свої вимоги. Ми зараз постараємося вам допомогти.
Він тут жив, він сюди ходив, він сюди його привезли. Тут був йому живий коридор, я хочу сюди проїхати. А яке ви мали право це, оце все робити, коли в громаді траур, куничому є загиблий? Це взагалі кощунство. Я дивуюся цим людям, які сюди поприходили. Це люди, які не варті жити в цій країні.
Поки хтось гине, то інші святкують.
Так, Петро Олексійович героя святкує. От дивіться. Адміністрація президента. Подивіться, що робиться, як тут керують.
За зверненням, як нам повідомив працівник поліції, за зверненням місцевого самоврядування дорогу перекрито, рух тимчасово обмежено. Хто бере відповідальність за такі заходи?
Да.
Будь ласка, вже двоє скільки в громаді є. Потім кажуть, що
Я вам розповідаю ситуацію, яка відбувається. Рух мене
патріотично. Патрі... Що тут патріотично в даний час може бути?
Правильно. Вказівка по телефону. Правильно.
Чия це машина? Заберіть машину.
Ну що, шановні, як ви можете вирішити питання?
Це ж пси, які читають пісні.
Допомогти людям? Ви ж не уповноважені, уповноважені.
Основне завдання поліції – допомогти.
Якщо в людей є необхідність потрапити в якесь місце населеного пункту, ми можемо їх скерувати іншим шляхом, не цим відрізком дороги, тому що на даний час тут частково
Ми повернути.
У вас повинна бути до них повага, у них син загинув, розумієте?
обмежений проїзд. А я поводився неповажливо до цих людей,
Чому він частково? А для чого?
Ну от і все,
шановні?
А чому він?
Я поводився неповажливо до
вони мають...
Ми ж не, ми ж не мішаємо дійству.
цих людей?
Да.
Ми не, та ми навіть не стали, не пікетуємо, ми не требуємо його закрити.
Ми не кажемо, я не кажу, що ви заважаєте. Ні, ні.
Ми просто хочемо проїхати. Все.
А ви в яку сторону хочете їхати взагалі?
До ринку купити квіти, їхати в центр, до, ну, на кладовище, до сина.
Ну, тобто ви зараз хочете повернути наліво, навіть не в ту сторону.
Да. Ми це робимо дев'ятий місяць, день у день, кожного дня.
І це дорогою ходив ваш син
На ринок я вам пропоную проїхати.
Я знаю, що ви мені пропонуєте, а я пропоную вам забрати машину, бо я хочу проїхати цією саме дорогою.
Ну, я не можу цього зробити. Не можу цього зробити, тому що зараз проводяться заходи з перекриття даного відрізку шляху.
Чому? Ви можете запросто власним автомобілем їх супроводити, щоб вони проїхали.
Це,
Будь ласка.
це герої не вмирають, вічна слава, вічна пам'ять. Оце це конкретна відповідь, да, це конкретна відповідь і дійсне ставлення е, влади до людей, до хлопців, які загинули.
до людей, до хлопців до нас. У вас є автомобіль службовий, ви можете
Та нас не треба
Супроводіть їх, будь
зробити.
супроводжувати.
ласка.
Ми нічого, ми, які, які ми поміхи, які поміхи для свята? Свято вон там.
Я вам ще раз пояснюю, що ви вільно можете потрапити до ринку і на кладовище, не е, їдучи по даному відрізку дороги.
А чого? Цей відрізок дороги побудований для громади.
Тому що, тому що так.
Там же ж написано, зроблено для громади.
Питань немає, звичайно, але на сьогоднішній день, згідно рішення місцевої влади, він є, частково є обмежений рух.
Покажіть рішення. Покажіть рішення.
Рішення покажемо, покажемо рішення, є рішення.
Покажіть, яка козліна під цим рішенням підписалася. Під час війни в кого банкет.
І рух транспортного засобу здійснюватись тут не буде, тимчасово, поки що. А об'їхати люди можуть, будь ласка, тут немає взагалі ніяких проблем і перешкод. І я більш ніж впевнений, що вони приїхали сюди, звідти, куди вони зараз є, звичайно.
У вас є діти?
Ви знаєте, звідки ми приїхали, що ви говорите?
Звідти ви приїхали. Так?
двадцять третій номер.
Все, звідти приїхали, ну то поїдьте по вулиці Героїв України і все, ви попадаєте.
Чотири хати звідти. Ні, сина сюди везли, і я сюди
Дуже гарно вулиці тільки називають.
А, сюди хочете їхати, добре.
хочу їхати. Да.
От вона реальність війни. Красота. Вам самому не стидно? Перед нею вам не стидно? В неї дитина загинула на війні.
Мій син місяць вона зірочками.
У двадцять шість у нього були чотири зуби.
А ви стоїте, блядь, і виконуєте що, е, закон, їхні ці...
Не потрібно вживати ненормативну лексику, шановні. Не потрібно. Ви зараз перебуваєте в громадському місці.
Та ви що? В громадському місті вулиця не являється громадським місцем.
Так, звичайно. Під час проведення масових заходів являється.
Вивчіть законодавство. Да?
Да, звичайно.
На якій я вулиці зараз знаходжусь? Давайте розберемося.
Ви зараз знаходитесь в місці проведення масових заходів.
Давайте, на якій, на якій я вулиці зараз знаходжусь, по якій вулиці обмежено рух. Хочете поговорити по закону, поговоримо.
Дев'ятий місяць.
А ми як спілкуємося з вами? Не по закону?
Ні. Тому що ви зараз порушуєте.
По закону.
Тому що під час війни, під час війни і під час військового стану ви охороняєте оту шоблу.
Яким чином? Що саме я порушив? Ми охороняємо громадський порядок.
Громадський порядок?
Звичайно.
Ну, так а чого ж він зараз порушується?
Він не порушується.
Чого людям ви зараз тут створюєте?
Він не порушується.
Чого ви тут людям зараз створюєте отаку ситуацію?
Того не було, тут буде якась забастовка, якийсь протест проти цього всього.
А?
Ні, людям байдуже, людям байдуже, воно в горки їхати, бати за толпу.
Нормально. Під Бахмут, щоб почувствував.
Вони навіть дозволяють своїм дітям виступати, а потім хочуть, щоб на їхніх дітей не падало, як в Умані. А так не може бути.
Угу.
Я кажу, я не курю, ну Саша, дай сигарету.
Тут перетріпало сьогодні вже всіх.
Це, це ненормально. Масові заходи, які є масові заходи тут під час таких?
Я просто в шоці.
Я подивилася, я, я не то, що в шоці, я в ужасному шоці.
У мене теж, у мене руки трясуться аж, аж...
Вони пиріжками, пловом, чаєм, всякою ватою дітей чупа-чупсами ходять, роздають діткам чупа-чупси. Я, я подивилася, я, я пішла.
Ну то що, їде хтось до нас, чи я?
Керівництво.
У нас навіть мусорку ось забрали, бо великий дійсть. Ми мусор не маємо куди винести, чисто реально розібрали.
Да, да.
Кілька днів тому зовсім нема куди мусор винести, бо тут непонятно, що відбувається. Кому це все нафіг надо, то що відбувається.
Ну, тим, що стоять там по, по вату.
Головати дай чупа-чупсами.
Там що в нас Азові теж загинули, на полі
Я, бляха-муха. Хто там ще хоче про сивочолого?
Герой Порошенко, який він того?
Герой, ну чого ви? дві тисячі дев'ятого року герой.
Януковича отримати. Да, от така повага у нас до громадян, до хлопців, бійців, які загинули.
Із-за чого? Вообще із-за чого все? Просто дайте проїхати. Все.
Так, ну там немає як проїхати, там
Ну так люди стоять
Ні, вони в ту сторону хочуть їхати.
На цю сторону, ми до них взагалі ніякого відношення не, не маємо і не хочемо мати.
Це ви отут живете, да, десь рядишком?
Ну, от, двадцять третій будинок.
І треба об'їхати.
Це переходно.
Клас.
Живе на землі, не можна стати.
Треба дозвіл мати.
Ну.
Бачите, вони собі вирішили, вони захотіли.